Євангелія на щодень, шістнадцяте лютого, Марко п'ятнадцять, один, п'ятнадцять. З самого ранку первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященики багато обвинувачували його, і знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили, або один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав би, що первосвященики видали його через заздрощі. Первосвященики ж підбурили народ, що він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат же сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убочувавши, видав, щоб його розіп'яли. Хто його віддав? Натовп, який оточив його за життя, політики, які об'єдналися з релігійними лідерами, ієрархи Єрусалимського храму, язичники на чолі з Пилатом, представником римського окупанта, один із близьких і довірених Юда. Людина не може видати на смерть Бога, Він сам себе видав. Ісус віддав себе за життя світу. Той, хто милосердний, учинив немилосердно до самого себе. Бог немилосердний до себе, щоб бути милосердним до людей. Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну.